Григір Тютюнник Три зозулі з поклоном НОВЕЛА Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з за клубу в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями однокурсниками. той купив. І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хата Карпа Яркового, а перед нею рівними рядочками на жовтому піску молоденькі сосни. На ганку Карпової хати стоїть марфа яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її коси сяяли проти сонця золотом, тепер не сяють. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підходжу ближче, вклоняюся марфі і кажу через молоденькі сосни «Здрастуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосни великі. У нас їх називають ще ті, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як розказано куці студентські новини, сесію здав, костюм ось купив, — А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою марфою, серцем чула, коли від тата приходить лист. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги. І ждала, прийде до пошти, сяде на пиріжку, тонесенька, тендітна. У благенькій вишиваній сорочині і рясній спідниці над босими ногами і сидить, сяє жовтими кучерями з під чорної хустки. Втекла від молотарки або косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скертують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шипочучи. Є нема, є нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар, однорукий дядько Левко, височенний, худющий, як сама ходорба, із брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі: Дядечку Левку, а от мешка є письомце? Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечку, і віддам. Сині марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, немічно зітхає худими грудьми і манить марфу пальцем за пошту. Там він дістає із сумки трикутник і простягає марфі. На! Тільки нікому не кажи, що давав, бо за це. Виженуть мене. Ні, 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 дядечку, аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий! Вона хапає з левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей і цілує у зворотну адресу. Чорнила слізьми на розмаш, каже Левко і відвертається, Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях і шепоче, шепоче. Ну, от, бачите, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії, я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький, нати вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає левкові у долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би? І чим чекує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить не висушить сльози у її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко. Ні, він мовчав, сама бачила й чула. Я бо теж за нею слідком з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюся, вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізвиться. І ви на неї не сердились. У горі, сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же то? Вона вгадувала, а ви ні? Хто зна сину, серце в усіх людей не однакове, в неї таке бачить, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому 33, а їй 19. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася за сто. Тато ж, він якось і не старий, однаковий зоставався і у двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий. Очі так і печуть чорнющі. гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне, може, тому, що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила аж у ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили. Карпо і Марфа щовечора. І монимо, бувало втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона, ось, наче переломиться, ну й ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить у стелю, дивиться, або в вуса дме. То в один, то в другий розпушує. То я йому галушок у миску гарячих, він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, карпе. І тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та супе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий. І рудий, матінко ти моя, як стара солома, марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі, до тата. Я то бачу, а він затулить над брів'я долонею і співає. Або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо людину мучити, як вона і так мучиться? Очі мамині сухі, голосні здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата Софія Соню. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки головався, а й брови посивіли. Зразу подумав, може, то іній це на дворі було, тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимось. Часто сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері, фельончасті, столи, ослони. І так мені руки потім засверблять, що буває ложки хлопцям ріжу на дозвіллі, а руки як не свої. Дерево тут хороше, у нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире, та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала, як буде скрута, не жалій, коли повернуся на новий розживемось. Соню, аби ти знала, як хочеться вижити. Не так, то й далеко я зайшов та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму, годують такою смачною юшкою, що навіть Карпоярковий п'ятнадцять мисок молотив, бо ще й добавки попросив. Вдягачка, звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна, це вона вже досі в коліно, а може, й вище. Сосна, а за нею річки синя крило. Ні ти, ні синок мій колосок чогось давно не снетесь. Тільки привиджуєтеся, Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а Бога не називає до кого молиться. Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут, коло мене, ходить марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Себірний сходиму, а чи впадуть од морозу. Сибірний сходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову. Всебірний сходим, сходи моя єдина у світі соню, може вона покличе свою душу назад, і тоді до мене хоч на хвильку прийде забуття. Обіймаю тебе і несу на руках з сином, доки й житиму. Коли це було, а я досі думаю. Як вони чули одне одного, Марфа і тато? Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак одне одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.